Всім доброго дня! З вами на зв'язку компанія Автопарк. І сьогодні у нас нове надходження. Така от Mazda три дві тисячі шостого року випуску. Автомобіль у нас з бензиновим двигуном об'ємом один і шість. В принципі, по кузову є сліди експлуатації, враховуючи роки, так. Тобто автомобіль експлуатувався кожного дня, в принципі, в принципі, це видно. По салону ніяких таких критичних зауважень немає. Салон на свої роки, в принципі, в нормальному стані. От, по комплектації машини у нас є працюючий кондиціонер, який холодить, мультикермо, чотири електросклопідіймачі, регулювання сидінь у нас йде ручне, машинка на механічній коробці передач. Якщо зацікавив даний варіант авто, з радістю очікуємо вас, місто Київ, Сумська два, компанія Автопарк.